Вітаю вас, учні, на тринадцятому уроці інформатики для третього класу. Тема уроку – текстові редактори. Сьогодні ви дізнаєтесь про електронні документи, з'ясуєте, що таке текстові документи, і ознайомитеся з текстовим редактором. Не забувайте дотримуватися правил роботи за комп'ютером. Пропоную розпочати урок з логічної розминки, а саме кросворд «Природа». Добре відома кожній дитині водойма. Із п'яти букв. Що це таке? Даю декілька секунд подумати. Це річка. Наступне запитання. Золота пора року. Відповідь – осінь. Наступне. Зимою і літом маячить одним цвітом. Відповідь – сосна. І останнє. Садова, кущова, колюча, смачна ягода. Відповідь – агрус. Сучасний світ важко уявити без документів. У них фіксуються відомості, події, явища нашого життя. У тебе є свідоцтво про народження, твій перший офіційний документ, табель успішності, учнівський квиток, теж знайомі тобі документи. Документи можуть бути не тільки паперовими. За допомогою різноманітних технічних засобів створюються також фотодокументи, кінодокументи, відеодокументи тощо. Документи, які опрацьовуються, зберігаються за допомогою комп'ютера, називають електронними. Вони можуть містити інформацію текстову, графічну, звукову та мультимедійну. Давайте розглянемо малюночок та поміркуємо, за допомогою яких технічних засобів ти вмієш створювати електронні документи. Якщо ми будемо брати даний малюночок, у нас є велика кількість підказочок. Це комп'ютер та смартфон або планшет. Давайте дізнаємося трішки більше про текстові редактори. Із часів виникнення писемності робота з текстами стає важливою складовою діяльності людини. У давнину переписуванням текстів займалися писарі.
З винайденням друкарського верстата, потім друкарської машини, процес створення документів прискорився, а з появою комп'ютера значно полегшився. Давайте розглянемо малюночки і згадаємо, що ми знаємо про роботу з текстами в різних часів. Якщо ми будемо брати давнину, знову ж, цим займалися спеціальні люди, писарі. Далі з'явилися друкарські машинки, де створювалися документи за допомогою них. А потім вже знайомі нам комп'ютери та принтери. Для створення, опрацювання і зберігання текстів призначені спеціальні комп'ютерні програми. Їх називають текстові редактори. Давайте розглянемо значки програм, призначені для роботи з текстами. Які програми вам уже знайомі? Електронні документи, створені за допомогою зазначених програм, називають електронними текстовими документами або просто текстовими документами. А зараз трішки цікавого. Перший буквар, визначну пам'ять східних слов'ян, видав у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році першодрукар Іван Федоров. Першу друкарську машинку було розроблено понад триста років тому в Англії. Щороку першого березня відзначають День друкарської машинки. Завантажують текстовий редактор декількома способами. Один з них за допомогою значка на робочому столі. То для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути лівою кнопкою миші. Або інший спосіб. За допомогою меню «Пуск». Ми відкриваємо меню «Пуск», знаходимо Word і натискаємо один разочок на нього. Розглянемо більш детальніше вікно текстового редактора. Перше це у нас вкладка «Файл». За допомогою неї ми можемо працювати з даним документом, відправляти на друк, зберегти тощо. Наступне це панель швидкого доступу. В дану панель ми можемо додати команди, якими найчастіше користуємося. Наступне це вкладка. Далі стрічка і група інструментів. Ці три елементи пов'язані між собою. В залежності від вкладки наповнення стрічки може змінюватися, а з нею може змінюватися і група інструментів.
Наступне – це робоча область. Область, де ми будемо безпосередньо працювати з текстовим документом. Рядок стану, де у нас відображається інформація про наш документ. Смуга прокручування. За допомогою неї ми можемо орієнтуватися по документу. Тобто можемо перейти в кінець документу або на початок. Курсор. Курсор показує місце, з якого ми будемо друкувати наш текст. Кнопки та повзунки установлення масштабу для зміни масштабування нашого документу. Далі перейдемо до того, як створити текстовий документ. Запустити на виконання програму Microsoft Word одним із способів, які ми розглянули трішки раніше. У вікні програми автоматично створюється новий документ. Або ж ми можемо в самому вікні натиснути на Файл та обрати пункт Створити. Або на панелі швидкого доступу натиснути кнопку Створити. У документах у нас можуть міститися закладки. Закладки – це відмітка або місце в тексті, якому надано певне ім'я, що дозволяє швидко переходити до нього надалі. У більшості країн світу для роботи з текстовими документами використовується текстовий редактор Microsoft Office Word. Зараз усе більшого поширення набуває пакет програм LibreOffice, який є безкоштовним як для приватного, так і для освітнього або комерційного використання. Для роботи з текстовими документами призначена його складова – програма LibreOffice Writer. Тепер пропоную вам дати відповідь на такі чотири запитання, для того, щоб підсумувати інформацію. Яке призначення текстових редакторів? Які текстові редактори ти знаєш? Які об'єкти містять вікно текстового редактора? І з'ясуй у близьких або знайомих, яким текстовим редактором вони користуються на роботі чи вдома. А тепер пропоную розв'язати декілька вправ. Почнемо ми з ребусів. Розгадайте ребус, складіть кілька слів із літер відгаданого слова. Поставте, будь ласка, на паузу та спробуйте його розгадати ребус. А тепер відповідь. На даному ребусі закодовано слово «документ». На першому малюночку у нас зображено дощ. Останню літеру ми забираємо. Далі куля.
Також дві літери останні ми забираємо. Разом у нас отрималося до ку. Додаємо літеру М, до кум. Далі у нас пень. Літеру П та м'який знак ми також за умовою забираємо. У нас отрималося Н. Разом документ. І додаємо останню літеру Т, отримали слово документ. Тепер нам потрібно скласти декілька слів із е, даного слова. Ну, перше, що ми можемо скласти, це, можливо, слово кум, наприклад. Далі слово кут. Слово код, мед, том, до і, наприклад, домен. Наступна вправа така сама. Нам потрібно розгадати ребус і скласти кілька слів із літер відгаданого слова. Тепер відповідь. Ми отримали слово редактор. На першому малюночку у нас зображено дерево, але перевернуте. Тобто ми його читаємо навпаки. При цьому забираємо дві, три останні літери, які у нас отрималися з даного слова. Далі трактор, де ми забираємо також дві літери. Отримали редактор. Тепер слова, які можна скласти із літер слова редактор. Це акт, актор, рот, рак, кора, тека і кот. Далі спробуємо просто відгадати ребуси. А зараз відповідь. Дощ. Забираємо останню літеру. Отримали до. Далі куля. Також забираємо дві останні літери. Отримали ку. Разом до ку. Додаємо літеру М до кум. Далі гена. Забираємо першу і останню літеру, отримали Н. І додаємо Т. У нас отрималось слово документ. І останній на сьогодні ребус. А зараз відповідь. На даному ребусі закодовано слово текст. Тобто літера Т, далі кекс, першу літеру і останню забираємо. Залишилося ек. Лист на останньому малюночку також першу і другу літеру ми забираємо, залишилося просто сити. Разом отримали текст. Тепер завдання. На базар йдуть сім жінок, назустріч їм йдуть чотири чоловіки і дві жінки. Скільки людей йде на базар?
А зараз відповідь. Оскільки в умові нам сказано, що на базар ідуть сім жінок, а назустріч їм ідуть чотири чоловіки і дві жінки, то чотири чоловіки і дві жінки ідуть з базару. Тобто відповідь: на базар у нас іде сім людей, тобто сім цих самих жінок. Наступна задача. Мисливець зустрів двох пастухів. В одного пастуха було п'ять скибок хліба, а в другого чотири такі самі скибки. Сіли вони пообідати і поділили хліб порівну. Мисливець дав пастухам за хліб дев'ять монет. Як повинні поділити між собою ці монети пастухи? А зараз відповідь. шість монет та три монети. Наступне завдання. Упиши в однакові фігури однакові числа, щоб отримати істинну рівність. І так, нам відомо, що ромбик помножений на коло буде дорівнювати шестикутнику. При цьому, якщо ми додамо два кола, то ми також можемо мати цей шестикутник. Можемо припустити, що ромбик у нас буде дорівнювати числу два, а коло у нас буде дорівнювати числу три. Коли ми їх помножимо, ми отримали шість, тобто наш шестикутник. Також, коли ми додамо два кола, тобто дві трієчки, ми також отримаємо шестикутник, тобто шість. І коли додамо три ромбика між собою, також отримаємо шестикутник, тобто шість. Далі потрібно встановити закономірність і вписати числа, яких не вистачає. Зараз трішки підсказочки. Якщо ми будемо дивитися ось ці два числа, тобто один додати два, у нас отримується три. Так само і в сусідній клітиночці. два додати два у нас буде дорівнювати чотири. Тепер три додати чотири буде сім. Нам потрібно порахувати пусті. Зараз спробуємо відгадати. Тобто якщо ми два додамо до трьох, у нас буде дорівнювати п'ять. Якщо ми чотири додамо до п'яти, то буде дорівнювати дев'ять. Якщо ми до дев'яти додамо сім, то отримаємо шістнадцять. Тепер в другому.
п'ять додати три дорівнює вісім. Далі три додати чотири буде сім. сім додати вісім – п'ятнадцять. вісім додати сім також п'ятнадцять. І п'ятнадцять додати п'ятнадцять дорівнює тридцять. Далі переходимо до наступного, трішки складнішого. В даному випадку ми можемо розрахувати як шість відняти чотири, і тут ми отримаємо якесь число. шість відняти чотири ми отримаємо два. Далі можемо вже рахувати як в попередньому випадку. Тобто три додати п'ять отримаємо вісім. п'ять додати два отримаємо сім. сім додати шість дорівнює тринадцять. І п'ятнадцять додати тринадцять дорівнює двадцять вісім. І в сусідній так само. Тобто від восьми віднімаємо п'ять, отримаємо три. Далі три додати чотири, отримаємо сім. чотири додати сім, отримаємо одинадцять. вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. І сім додати одинадцять буде вісімнадцять. Ой, і останнє. п'ятнадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять три. Далі спробуєте виконати завдання на сторінці п'ятдесят. Працюємо за комп'ютером. Під час роботи за комп'ютером не забувайте дотримуватись правил роботи. Дякую за увагу. Чекаю на наступному уроці.